Думай і дій – це багатоформатна платформа, на якій втілюють ідеї через різноманітні формати. Це будуть не тільки подкасти, але й різні відеоформати, де ми будемо проводити відкриті дискусії, інтерв'ю з лідерами різних конфесій, богословами, експертами з соціальних питань тощо. Також плануємо текстовий контент, аналітичні статті, блоги, де кожен зможе висловити свою думку та поділитися досвідом. Важливим елементом будуть освітні матеріали на формування критичного мислення у широкого загалу християн, що допомагатимуть розвіювати міфи та стереотипи, а також пояснювати спільні цінності християнства. Також плануємо створювати та поширювати богослівський та апологетичний контент, адаптований до сучасної аудиторії. Хочемо створити простір для інтерактиву, де люди зможуть ставити питання, висловлювати свої думки та брати участь у онлайн-обговореннях. Розраховуємо, що прийдуть нові люди з новими ідеями та цікавими креативними рішеннями. Отже,